Сила підсвідомого розуму Джозеф Мерфі. Чи задумувались ви колись, що ваші думки можуть формувати ваше життя? Саме це стверджує Джозеф Мерфі у своїй легендарній книзі «Сила підсвідомого розуму». Це не просто мотиваційна книжка, це глибока інструкція до внутрішнього перетворення. Мерфі стверджує, що підсвідомість – це джерело нашого здоров'я, щастя, успіху і навіть невдач. Усе, що ми садимо у свою підсвідомість через думки, емоції, слова, обов'язково проросте в реальному житті. Основна ідея проста. Наше зовнішнє життя – це відображення внутрішнього стану. Тобто, якщо ви хочете змінити своє життя, потрібно почати з мислення, а точніше, з роботи з підсвідомістю. Підсвідомість – це як ґрунт. Вона не аналізує, не критикує і не сумнівається. Вона просто приймає те, що ви їй даєте. Якщо ви щодня повторюєте «в мене нічого не виходить», підсвідомість приймає це як факт. Але якщо ви переконуєте її в тому, що гідні успіху, що ви здорові, здатні, потрібні, вона починає реалізовувати це у вашій реальності. Одним з головних інструментів зміни підсвідомості є афірмації. Це позитивні твердження, які ми повторюємо щодня. Але важливо не просто повторювати, а відчувати, вірити, уявляти. Наприклад, я спокійний і врівноважений. Я відкритий до можливостей. Я заслуговую на любов і успіх. Регулярне використання афірмацій формує нові нейронні зв'язки, що впливають на вашу поведінку, рішення і навіть фізіологію. Ще один потужний інструмент – візуалізація. Підсвідомість не розрізняє реальність і уяву. Якщо ви яскраво уявляєте себе здоровим, успішним, впевненим, ваша психіка починає підлаштовуватись під цю картину. Це особливо ефективно перед сном або після пробудження, коли свідомий контроль ще не повністю активний, а підсвідомість відкритіша до впливу. Підсвідомість – це як магніт. Вона притягує те, що ви відчуваєте і очікуєте. Якщо очікуєте невдач, отримаєте їх. Якщо щиро очікуєте підтримки, можливостей, щастя, почнете їх бачити. Мерфі наголошує, очікування – це форма молитви. Якщо ви очікуєте добра, ви його викликаєте. І навпаки. Саме тому варто щодня тренувати себе бачити хороше, помічати маленькі радощі і фокусуватись на вдячності. Щодня повторюйте дві-три позитивні афірмації, повільно, з почуттям. Друге. Візуалізуйте своє бажане життя протягом п'яти хвилин вранці та ввечері. Третє. Уникайте слів із «не», «ніколи», «не можу», переформульовуйте позитивно. Четверте. Ведіть щоденник вдячності. Записуйте три речі, за які вдячні щодня.
П'яте. Слухайте себе. Що ви найчастіше думаєте? Замінюйте негативні думки на конструктивні. Підсвідомість – це інструмент, і він працює завжди. Питання лише в тому, на чию користь. Якщо ви свідомо обираєте, чим її наповнювати, ви отримуєте шанс змінити своє життя глибоко і назавжди. Джозеф Мерфі залишив нам не просто книгу, він залишив карту внутрішнього зцілення, і вона починається з простої фрази «Я гідний кращого». Підпишіться на «Читати не треба», щоб отримувати головне з найпотужніших книг без зайвих слів.